Я старший слідчий відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, капітан поліції. Повідомляю вам, що е, з даного часу ви являєтесь затриманим в порядку статті шістсот п'ятнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Е, де саме? Ще раз.
Один номіналом один, п'ять, десять та п'ятдесят доларів США. Так, довідка.
Будемо вилучати всі документи військові. Там військовий квиток ще ззаді є. Це тут посвідчення.
Кого стосується?
Отримання, за отримання висновку військово-лікарської комісії про визнання обмежено непридатним або непридатним грошових коштів, зокрема.
Я старший слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області. Я повідомляю вам про те, що ви затримані в рамках кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу. Затримуєтесь ви в порядку статті шістсот п'ятнадцятої К П К України.
Я старший слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області, майор поліції. Я повідомляю вам, що ви затримані в порядку статті шістсот п'ятнадцять Кримінально-процесуального кодексу в рамках розслідування кримінального провадження ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою триста шістдесят восьмої.
Слідчими слідчого управління ГУ Н П Вінницької області за оперативного супроводу військової контррозвідки Служби безпеки України, а також процесуального керівництва Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону задокументовано злочинну діяльність групи осіб, до складу якої входили директор однієї з комунальних установ міста Вінниці, а також два лікарі, які за грошову винагороду у розмірі шість тисяч п'ятсот доларів США пообіцяли та виготовили військовослужбовцю медичні документи, які дають право останньому ухилитися від проходження військової служби. Під час проходження медичної комісії один з фігурантів кримінального провадження висловив кримінально протиправну вимогу військовослужбовцю про надання йому неправомірної вигоди в сумі шість тисяч п'ятсот доларів, за що у подальшому фігуранти кримінального провадження Виготовили документи, а саме свідоцтво, в якому було зазначено про непридатність останнього до проходження військової служби. Після отримання останньої частини неправомірної вигоди в сумі дві тисячі п'ятсот доларів С Ш А трьох осіб затримано за підозрою вчиненні кримінального правопорушення. Всім затриманим особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, та скеровано до суду клопотання про обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.